Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається, дивиться, цікавиться. Мене звуть Анна Валевська, ви дивитесь СпецКор, обов'язково підпишіться на нас прямо зараз. Якщо ще цього не зробили, пишіть свої думки в коментарях, напишіть, звідки ви нас дивитеся, де ви зараз перебуваєте, що думаєте про те, що відбувається, які у вас є питання, що вам болить, будемо разом про це все говорити. Віктор Бобиренко зі мною. Пане Вікторе, вітаємо. Здоров'я, натхнення.
Доброго здоров'я, навзаєм, навзаєм. Здоров'я зараз всім потрібно.
Ну і безпеки, звісно, всім нам. Я от нагадаю, що в нас тут є, в нас тут є ку ар-код, ми збираємо на те, щоб нашим хлопцям, сумчанам було чим друкувати все необхідне, аби посилати смаколики нашим ворогам, які до нас прийшли не з миром. Тому прямо зараз маємо всі можливість долучитися до опору. Це от інструмент прямої дії. Можна відмовитися від чашечки кави, але пустити свій привіт і конвертувати свій гнів прямо на ці гроші хлопці друкують і посилають усе необхідне ворогам. Щоб було що туди посилати, ку ар-код бачите, будь ласка, долучайтеся, в кого є можливість, всі разом це зробимо. Так, Віктор Анатолійович, ми говоримо традиційно про важливе головне. Зараз у фокусі Сумщина, щодня бачимо нові зведення. Напередодні голова військової обласної адміністрації сказав про те, що нині для евакуації Сум підстав немає. Олег Григоров про це сказав, бо питання чутливе і найголовніше, чи не найголовніше, воно просто в повітрі в Сумах, ідеш в магазинах, зупинках, скрізь люди виїжджати, не виїжджати.
Да, да.
Григоров каже, підстав немає. І як ставитися, наскільки можна довіряти? Бо, ну, знаємо, що в нас влада дуже обережна у своїх думках, і як ставитися?
Е, ставитися до такої інформації потрібно теж з обережністю. Да? Чому? Тому що дуже часто в меседжах влада бреше або навпаки влада посилає різні імпульси. От, тому що недавно речник сухопутних військ сказав, що навпаки рекомендую сумчанам, в кого є можливість, збирайте манатки і валіть. Ну як, два представники, ну один З С У, один обласна військова адміністрація, але по-любому вбудовані, да, в, в вертикаль влади, і у нас когнітивний дисонанс, то що розфокусовка.
Розфокус.
Да? Опять же, знову ж, ще ж третє, що я би сказав, що у нас Володимир Олександрович такий удивительний чоловік, який він в, з березня, я пам'ятаю, в березні, ай, я вам доповідаю, основний е, там е, Удар готують росіяни, наступ на Сумщину, наступ на Сумщину. І тут вони за три дня минулого тижня проходять десять кілометрів, там нечувані, ну, нечувані темпи, які там нечувані навіть, да, там під Покровськом. Да? От, е, знову ж, е, ну, е, для мене це оцей, да, дисонанс, розфокус, що всі говорять різне і хто зна кому вірить. І тому давайте вірити здоровому глузду. Е, треба просто говорити, що мав на увазі Григоров. Він, мабуть, має на увазі, чи візьмуть Суми, чи ні. Я прямо теж підтримаю Григорова, що скажу. Суми їм брать сто лет в обед. Е, російська армія колись брала е, два чи три місяці, чи навіть більше брала цей Грозний. <clears throat> Та ні, більше, більше. І причому перший штурм був абсолютно розгромний для російської армії. Вони втягнулися в город і отримали там мандюлей. Подивіться фільм Невзорова, коли ще Невзоров був фашистом, це зараз же він антифашист, а колись він був фашистом. І зняв фільм «Чистилище». Я дивився, страшний фільм, звісно, там не для нервних. От, е, тобто просто, е, щоб сказати, що вони завтра зайдуть в Суми, ждіть, ось уже на Курському мікрорайоні завтра будуть. Так ні, такого не буде. Е, зараз вони взяли яку тактику? Вони навіть, е, ну, вони от взяли в цій війні найбільше місто, таке як Суми, це Маріуполь. Вони його теж брали з лютого, от березень, квітень, травень. Три місяці брали. Да? Це при тому, що у нас було обмаль військ, це при тому, що вони гатили там, вони там знищили кілька десятків тисяч мирних жителів. Понятно, застали врасплох, те, що наші від, відселились на Азовсталь, потім там же ж оборонялись. Ну, в общем, опускаючи деталі, міста брати важко. І тому вони зараз намагаються як взяти. Бахмут он Пригожин брав теж півроку. Бахмут, так Бахмут, Суми ж більше. Тобто не взяти їм Суми, Суми для них буде пастка. Вони будуть намагатися обійти з півночі, з півдня, контролювати шляхи підвозу, ну, щоб умовно блокувати. І типу, якщо ми будемо боятися, що нас заблокують, самі підемо. Коли це може стати, це точно не завтра. Тобто спішити не треба. Тоді, якщо там хтось і переживає, панікує, то я запевняю, що е, якщо навіть вони ще там, блін, триста тисяч намобілізують і всі їх пустять на Суми, то півроку брати. От, е, те, що вони там, то у них там щось вийшло чуть-чуть, це спіймали десь наших на ротації, плюс е, пройшли ту лінію фортифікації, яка була побудована від балди, там, типа, що війна все спише, і на ній там трошки е, мелоч по карманам потирили. От, е, десь так. Чого треба боятися? Треба боятися того, що якщо вони переріжуть все-таки трасу Суджа-Юнаківка-Суми і е, підуть на південь, і там великий лісний масив аж до Могриці. Там Ревен-Яр, там ще там е, гайки, гайочки, ліси, лісочки, там яри, балки, там все. І вони південніше можуть обійти, вийти зразу на Кияницю, там немає ніяких населених пунктів. А вже умовно з Кияниці, Кияниця то той пункт, з якого вони вже можуть артой діставати до Сум. Те, що вони зараз достають ер ес зе ве, є тільки одне ер ес зе ве у них, яке б'є сорокакілометровими зарядами, ну, кажуть, є навіть сімдесятикілометрові, ну, тобто те, що вони і зараз можуть попасти. І те, що двічі прилітало на Суми, оці касетні бомби, да, це було якраз торнадо, і то, то якесь модифіковане, яким вони стріляли з Росії, не з нашої території, не треба думати. Росіяни запускають зараз э, ІПСО э, для нас, що тікайте, все равно вам хана, все равно мы всех убьем, мы всех убьем, лучше утеките сразу, да? О, це понятно, це, на це вони і сподіваються, що ми зараз сядемо на чемодани, роз'їдемося по всій Україні, будемо клясти там, що все, все пропало, давайте там здаватися Путіну. Да. Понятно, що цього робити не можна, вестись на це категорично не можна. Паніка зараз наш ворог. А Путін саме цього і хоче. Мало того, він розказує світу це, що там, типа, ми все равно всіх уб'ємо. Ми от собираємо совбез скоро, Путін от каже, от буквально вони чи сьогодні, чи завтра собирають. Вони знову там приймуть рішення «Орешник». Я навіть допускаю, що вони там делегують Путіну повноваження примінити тактичну ядерну зброю в отместку за паутину, або, не дай Бог, ще одна паутина і по центру прийняття рішень. Понятно, що цього всього нічого не буде, але це знову, щоб зашухерить весь світ, щоб всіх поставити на уші, що все, здавайтесь, а то я вам щас морду дам. Да? А всі там, ну, не здавайся, не здаємося, пробуй дати. Він, та ладно, я пошутив. Ну, обично ж так у них буває. Це, то есть понти. Він колотить понти.
А, Але про Бахмут ти сказав, і все частіше в коментарях нам пишуть про те, що от нам теж говорили, все буде добре, не виїжджайте, а потім всі знаємо, що сталося з Бахмутом.
Правильно. Правильно, але я зроблю поправку на ветер. Ви не обов'язково слухайте Зеленського, то що Зеленському придумали пісню «Фортеця Бахмут», він не хотів Бахмут здавати. Да? Тут, коли треба, то е, я ж не буду Григорова е, чекати. Я скажу, що там, типа, що все, а тепер збираємо чемодани. Зараз я кажу, е, підстав для паніки немає, тому що наші зупинили їх під Юнаковкою, да, е, під, е, ну, десь, ну, Кіндратівку кажуть, що вони вже контролюють, але тепер їм там куди наступати їм знову ж, або на південь, або на захід, тобто намагатися перерізати або цю трасу, або Білопільську трасу. Ну, хай пробують. У нас теж є артилерія, там, правда, що е, чим їм там класно наступати, що це не танковий наступ, це не наступ прорива. Я сто разів вже казав, тут танки там безполезні.
От, і тому буде отаке на мопедах. Але на мопедах наші дрончики їх доганятимуть, десь наші е, Богдани будуть там їх доставати, десь там в містах скупчення. Недавно наші так достали, що ай-яй-яй, там зразу там бабах-бабах, один отстріл і тридцять трупиків. От, то есть мелочь, а приятно, да? Е, І десь е, та, таке воно й буде. Я кажу, що страх буде, я, ми будемо ж тоді ж, ну, виходить в ефір і казати, то, поки вони не візьмуть Юнаківку, поки вони не візьмуть Хотіні, Писарівку, це там два села, вони зростаються одне з одним. В Писарівці якраз там система ставків, вона сама по собі є, ну, прекрасним рубежем оборони. Там, якщо що, можна дамби зірвати, якщо відходить, там все позаливає те, що треба. Що не треба, там, ну, якраз водичка на них поліється туди. От, а тут буде грязючка, все одно там, ну, хіба що рибу будуть ловити там е, в мулі руками. Там. Ну, то есть там є що, е, там знову ж ліси, лісочки, переліски, там кругом будуть зуби дракона. Я думаю, що наші помінують там зараз кожен метр, що не то, що бурят, бурятський олень не пройде там. Ну, от, е, ну десь так. Е, тобто е, взяти Суми противнику, ну, це е, потрібно багато місяців сверхнапряженням. Хоча я думаю, що все одно у них основна, основний наступ буде е, під Покровською, Константиновкою. Чому? Тому що їм там політично потрібніше, ніж тут. Тут вони можуть сказати, та зробили буферну зону, взявши два села, да, тепер все. От, а там їм треба ж якби відбивати оцю основну агломерацію, да, там Покровськ, Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ. От що їм, Дружковка, їм оце потрібно взяти. Вони там, у них є оперативні успіхи під Константинівка, я думаю, що там буде основний фронт, тут буде другорядний. Вони не можуть наступати, у них силушки нема наступати зразу по чотирьом-п'яти напрямкам. Тобто буде основний і допоміжний. Все-таки я впевнений, що там основний, та і, і це, і показуєш е, будь-який діпстейт, там, там більше бригад, ніж тут, умовно, на кілометр. Да? Там основний напрямок, просто що тут вони трошки були просунулись і всі злякались, що ой-ой-ой, тут. Ні, зараз воно локалізовано і все, будемо е, стоять, триматися. Я сподіваюся, що вони далі оце там Юнаковки, Хотіні не підуть і не вийдуть там умовно на якесь там Яструбине, то що там Яструбине, це вже да, там це значить буде, значить вони, ми будемо розуміти, що вони північну клешню роблять і хочуть перерізати трасу Суми-Білопілля, це там теж по-своєму ай-яй-яй, тому що там і така траса, і залізнична траса, да, там, ну я думаю, що наші, наші паралельно наступають на Тьоткіно зараз. От, з Білопілля на Тьоткіно, так що там, там Тьоткіно у них в огневому мішке. Е, так що десь так. Тобто, з точки зору військової, я абсолютно, ну, е, як, ну, не то, що там спокійний, так не, неправильно сказати, але е, як обережний оптимізм. Да?